Ну що, всім привіт, друзі. І що? Давно я вам вже не викладував на YouTube те, що заснімає камера ночної зйомки. Та, що знімає ночі, знаєте, фотопастка, фотоловушка оця. Зрозуміли, яка. То, що я робив обзор. Так що, друзі, вже пройшло 2 місяці. Цілих 2, друзі, місяці я почти кожен тиждень ставив і 2 місяці ця камера знімала. Звичайно, я її по разним містам, друзі, ставив. Там десь в лісі проїжджаю. Опана, класне місце, поставлю. Там десь в лісі проїжджаю, класно. Друзі, хочу сказати, якщо комусь хтось хоче подивитися одразу, що вона засняла, то перемотуйте те, що я вам розказую зараз. Хто хоче послухати, то слухайте. 2 місяці стояла, я її на тиждень туди поставив. Всегда в суботу, в неділю поставив, на другу суботу, неділю забрав. Туди, туди, туди проїжджаю, оп, дивлюся стежечка, дивлюся, тако, тако, тако приглядаюсь, оп, дивлюся сліди оленя, значить ходили, значить треба сюди поставити, гоп, поставив, там дивлюся далі, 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 гоп, поставив там, і все. І тепер склався матеріал цей за 2 місяці, що камера знімала, считай, 8 разів я її ставив, так. 8 разів в 2 місяці. І ось так вона стояла, коротше, ця камера. І тепер збралися ці матеріали, що хочу я вам показати, щось виставити для вас. Друзі, попереднє відео, оце, що ви зараз дивитесь, це ось мене, ось я, бачите, попереднє, саме найпопулярне відео на моєму каналі. Зараз 104 перегляди на даний момент. Друзі, дякую всім, хто дивиться мене, дякую вам за підтримку. Я радий для вас, що вам подобається, що ви дивитесь. 104, друзі, перегляди на 6-хвилинному відео, там де я це є. Готовка була в каміні на дачі був. Да? 104 перегляди іменно на даний момент. Може, колись ви дивитесь пізніше, то буде інше. Але зараз іменно так, друзі. Дякую вам за підтримку. Так тримати, я знімаю для вас все класно. Ну що, погнали дивитися, що там засняла камера.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.